Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Всеволод Нестайко, розділ перший, який знайомить читачів із героями казки та з лісовою школою. Бурмило Михайлович перевіряє здібності. Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні, всього на світі боялися. Боялися темряви й боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи. Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися. Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи. Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться. Мама зайчиха визирне у віконце, а там метелик літає. Ну що з тими страхополохами зробиш? І вмовляв їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань боягузами. За мамині спідниці сховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Всі лісові діти бавляться, пісень веселих співають, а вони сидять за маминими спідницями й тремтять. Навіть один з одним не граються, хоч і жили по сусідству. Та от якось ясного сонячного ранку зустрілися біля перелазу мама зайчиха з мамою їжачихою. Здрастуйте, тітонько Вухань, сказала мама їжачиха. Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Бурсучиха вже записала туди свого Борю. Ах, що ви кажете, кумасю Колючко? Сплеснула мама зайчиха лапами. Спеціалізована музична школа та ще й з ведмежою мовою викладання. Побіжу чоловікові скажу. Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету. Сказав він, почувши новину, спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання? Це цікаво. Треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе йому у звірі вивестись. А то ж тіні власної боїться. Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку, і все чуло, здригнулося і заскиглило. Ой, я не хочу, я боюся.
Тебе ніхто не питає, суворо сказав тато заєць. Запишемо і ходитимеш. Ну що ти, синку, лагідно промовила мама зайчиха, всі ж діти ходитимуть, не бійся. Мама зайчиха одразу ж причепурила Косю, вдягла новеньку білу сорочечку, штанці і повела на велику галявину. Вийшли за ворота, гульк, а з сусіднього двору мама їжачиха вже кулька колючку веде. Записав у школу сам директор Бурмило Михайлович, ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище? Вухань, чемно сказала мама зайчиха. Прізвище, не глянувши на неї і наче не чуючи, повторив директор. Вухань, знову відповіла мама зайчиха. Прізвище, підвищивши голос утретє, сказав Бурмило Михайлович. Та вухань же, розгублено пролепетала зайчиха. Я вас, мамо, не питаю, сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже, він що у нас, глухий? А ще хоче в музичну школу. Та що ви, що ви, у нього абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка. Так чого ж він мовчить? Він у мене дуже скромний. Мама зайчиха відштовхнула синка. Ну кажи, Косю, кажи. Та Кося Вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Насупився Бурмило Михайлович. Скромний. Ну добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи но, Вухань, ррррррр, по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму, швидко-швидко закліпав очима і скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Схилився і приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори, не чую. А не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха, він у мене такий вразливий, такий вразливий. Розумію, лагідно сказав директор ведмідь. Але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована, з ведмежою мовою викладання, вчителі із столичного зоопарку, в нас вимоги. Він буде вчитись, я вас запевняю. Це він від незвички, він буде гарно вчитися, от побачите.
Не кращі справи були й у Колька Колючки, і він не зміг сказати «рррр» по ведмежому. Замість «рррр» в нього виходило чогось хрю. І зі слухом у Колька було погано, вушка в нього були маленькі, та голочки ледь помітні, але й Косю, і Колька все ж прийняли. Незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце. Ой, а навіщо і мені ота спеціалізована музична школа? Ридав Кося Вухань, ідучи з мамою додому, та ще й з ведмежою мовою викладання. Ой, я нещасний, горе мені з тобою і з твоєю школою. Мовчи, синку, мовчи, дурненький, сказала мама зайчиха. Нічого ти не розумієш, усі зараз одають своїх дітей у спеціалізовані школи. Колько Колючко теж ридав, ідучи додому, і його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знання іноземних мов нікуди зараз не поткнешся. Заперечувати щось було пізно. Наступного дня вранці Кося Вухань та Колько Колючка узяли в лапи портфелики, букетики лісових квітів і почеберяли на велику галявину.